Та давай вже як Шанель ми почали, то вже і закінчимо Шанелем.
Історію. Шанель то Шанель, то один, так? Не грубі. Окей, я тоді витягую свою Шанель.
<laughs> Обміняємося Шанелями на брудершафт, може, знаєш.
<laughs> Обміняємося Шанель. Вдягаємо свої Шанелі. Ось, у мене, у мене інша любов, у мене Шанель номер п'ять, моя любов. Любовна любов, любов. Ось яка гарна. На магнітній кришечці. Я її обожнюю.
Да, це прикольно.
Ну що, ретро-аромат. Оля вже казала, що їй, що їй він нагадує ретро. І так воно і є насправді. Це ретро-аромат. Коли робили такі аромати, що там сто складників, ти не можеш виокремити ні одну ноту, там, ні жасмін, ні троянду, а воно там все є намішано, але пахне якось прикольно. Я дуже люблю цей аромат. Він для мене більше як ем, святковий. Я дуже рідко його вдягаю. На старті він дуже гострий.
До речі, він мені, от мені та гострота якраз подобається.
На <laughs> старті він дуже гострий. Він має альдегіди. Він має альдегіди, мильні альдегіди, я люблю. Він мені, до речі, влітку замилюється, а взимку він так не милить. Взимку він більше йде до такого гіркого аромату. А ну, от зараз я чую прям таке, як ми вже говорили, дороге французьке мило, парфумоване мило.
Три французьких аромата, камей.
Прям камей. <laughs> Так, щось таке. Тобто воно таке дороге мило схоже по аромату.
А куди вони ділися? Вже нема того, того мила. Чи є?
А ми що, дивимося, купуємо, може є ще, треба глянути.
Ну, може є, треба подивитися.
Я не знаю, не факт, що воно було французьке. Якщо воно було російське, то, відповідно, на ринку його, мабуть, нема.
Турецьке.
Ну, не знаю, може, треба подивитися. Я, до речі, любила колись це мило Камей. Ось. Ну, одним словом, воно таке мені мильне, трошки фруктове. До речі, не знаю, звідки тут фрукти. А, до речі, я забула сказати про парфумера Лалік Перлс де Лалік, Наталі Лорсон, це відомий парфумер, і створювала у дві тисячі шостому році. Окей, це була врізка. Шанель номер п'ять, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Старий. Ернест Бо створив ці парфуми.
двадцять четвертий рік?
двадцять четвертий рік, на минуточку, так?
О, ніфіга собі.
От, і тут прям, ну, дуже багато складників. І так само, як в твоєму, тому і іланг-іланг, і нероль, і лимон, і бергамот, і альдегіди, і жасмін, і троянда, і корінь рису, і рис.
А вони, я, я помітила, що Шанель дуже любить ірис використовувати в своїх парфумах.
Ну, тобто вони, до речі, да, вони запудрюються, вони пудрові. Пудра тут не така прям жорстко, багато її, як в Лалік, мені, на мій смак, я зараз говорю.
Я не чую взагалі.
От, а мені він такий доволі пудровий, сухий аромат, не, не вологий. А, тут, якщо є пачулі, та, пачулі є, то фракція не волога, а от, напевно, та з гірчинкою. Він з гірчинкою, щось тут мені навіть, мені тут щось фруктове чується зараз.
Я от, мені от амбра тут більше чується, до речі.
Може, реально, до того, як поїв один запах, <laughs> до того, як поїв, Аромат змінюється
Ні, серйозно, мені от ти говориш мильність, ти чуєш як альдегіди, а я чую там амбру.
Мускус, альдегіди.
Така вона е, тепла, така.
Я не амбру не чую. Ну, чую. До речі, а, да, і ваніль є. До речі, от коли є натуральна ваніль, аромат починає жовтіти і темніти. Він у мене вже деякий час, він же так, він і так Шанель жовтий, але е, в Eau de Parfum е, він жовтий, а в Eau de Toilette він блідо-жовтий, але він вже натягнув по кольору.
То це туалетка, так?
Так, це туалетка, він вже натягнув по кольору до парфумованої. Ну, одним словом, це парфум. Для мене це свято, для мене це статус. Коли я його вдягаю, піти десь в якихось шортах, футболці на пляж, я собі не уявляю. Мені здається, що тут більше треба якийсь одяг, якийсь десь в реставрацію піти, до реставрації. Ось. <laughs> Так. І, ем, або в театр. Ну, я собі уявляю.
Ну, от, до речі, от з цим такого немає. Його можна вдягнути на будь-який одяг, на футболку можна вдягнути. Оцей от ці дев'ятнадцять.
Ну, я би не змогла теж вдіти там той на футболку. Це, ну, це індивідуально.
Ось цей також тебе назвав?
Та, ні, це кабат, це, це, ні, він такий досить теж вимагає статусу якогось.
Ні?
Він теж трохи статусний. І цей статусний. Не для кожного, не дуже популярний, слава Богу, що мене тішить, що я не чую від всіх, як Коко Мадмуазель, яку я теж люблю, але чую всюди часто. От, і він такий е, тримається, ну, на, на волоссі буде триматися довго, а на шкірі він десь до п'яти годин. Чомусь не дуже довго тримається, не знаю, може парфумована буде довше, туалетка щось так, не, не, не надто. От, і для мене це аромат нарядний, аромат свята, аромат десь, кажу, десь піти, вийти в люди, красиво вдітися, статусний. Дуже його економлю, дуже його люблю. І дуже, ну, надіюся, що він ніколи не зникне з продажу.
Я думаю, що ні.
Як то було? До кого ми казали, дай Боже здоров'я, кому то ми казали? А Монталю. <laughs> Одним словом, хотілося б, щоб марка Шанель ніколи не знімала ці аромати, свої бестселери.
Монталю. Монталю.
Я буду завжди його мати в своїй колекції. От. Зараз він влітку дійсно аромат чистоти. Він не такий взимку, він міняється, він хамелеон. Взимку він трошки інакше пахне, влітку інакше. Зараз на літо його цілком. Причому, що його можна носити і влітку, і взимку. Взимку він свою роль грає, а влітку він замилюється.
Ну так. Так я, я ж вже казала, що мені здається, що ці вінтажні парфуми, такі от давні, ці як Шанелі, як оцей Шалімар, вони були зроблені так, що їх нормально носити в будь-яку пору року.
Добротніше зроблені. <laughs> Угу.
І це насправді, не знаю, з одного боку ти ніби думаєш, що воно тобі набридне, але воно якесь таке, що не набридає.
А знаєш, це маркетинг, тому що маркетологи, вони ж розділили. Це, це носій... Купіть дві баночки замість одної.
А, ну так, дві баночки замість одної, так.
Це ж маркетинг. Це як маркетинг написав, що на шампунях мити два рази, молити два рази, все, типу, знаєш, або там е, зубна паста денна, зубна паста нічна, знаєш.
Ні, може бути, може бути, але мені, мені подобається.
<laughs> Таке от. Можливо, це такий хід
Мені подобається, от, до речі, оцей от парфум, оцей от дев'ятнадцятка ця, я деколи, коли не знаю, що, ну, який парфум взяти, наприклад, зараз, я беру її. Коли мені там, наприклад, щось вже всі понабридали.
Це тільки багаті так можуть, це тільки Оля, тому що шанельки дуже дорогі.
Ладно.
І я, Оля каже, коли так що-небудь вдіти, то я беру Шанель. А я така, я так її бережу, я беру Шанель в випадках, е, е, коли мене запрошують на похорони і на весілля. Все, дуже рідко.
Ні, ну я маю на увазі, коли ти хочеш, розумієш, отримати задоволення від життя. Треба бути взагалі гедоністом для того, щоб купляти парфуми. Люди, які не отримують від цього задоволення, просто не будуть, не бачать сенсу в цьому. Ну, тому що навіщо тратити такі величезні гроші?
Бачиш, значить, ми, значить, ми любимо, нам хочеться жити, <laughs> якщо ми так всі.
Я думаю, та хочеться жити.